Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Незабаром Різдво. І я пропоную сьогодні вам зробити ось такого паперового ангела. Погляньте. Для цього нам потрібно білий папір розрізати А4 навпіл. Ось такий розмір. Шматочок паперу ось такого розміру, прямокутничок, клей і ножниці. І наші умілі ручки. Розімнемо наші ручки і розпочнемо. Почнемо з того, що складемо наш шматок бумаги гармошкою або гармошкою, складаючи ось так, вперед загинаючи, утворюючи рівну лінію, перегортаємо і знову вперед таку ж саму лінію. І так складаємо весь листок паперу. Ось, погляньте, яка у нас вийшла гармошечка або віяло. Далі ми беремо ножниці і заокруглюємо ось тут з одного краю, вирізаючи ось так пів овал, і з іншого краю вирізаємо ось так пів овал. Закруглили. Потім нам потрібно знайти серединку. Для цього ми рахуємо ось такі ніби реберця. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ми розділяємо навпіл. 1, 2, 3. І ось тут по четвертому реберцю ми розрізаємо приблизно третю частину. Нам потрібно ось цю паличку розділити на три частини. Погляньте. І ось до сюди ми її розріжемо. Ось так. Погляньте, ось так розрізали. Потім одну частинку ось так зігнемо і іншу частинку ось так. І це будуть крильця нашого янгола, щоб вони трималися гарно біля Нашої основи намащуємо клеєм і приклеюємо ось так з одного боку, охайно притискаючи, і ось так промазуємо клеєм і притискаємо з іншого боку. Ось так, погляньте. Потім ось цю частинку, яка в нас трішки розкривається, теж між собою склеюємо. Намазали клеєм і склеїли. Все дуже добре притискаємо, утворюючи рівні отакі форми, а вже потім ось так відкриваємо. Погляньте. Ось наш ангелочок майже готовий, але в нас немає ще голівки. Щоб зробити голівку, ми вирізаємо з оцієї частинки паперу прямокутничка, подивились, якої ширини в нас ангел, і таку ж смужечку ми вирізаємо із паперу. Ось так, рівненько вирізали. Ось із цієї смужечки ми зараз зробимо ось таку пружинку, ніби закрутимо її ось так до серединки. Ось так, дивіться, скрутили ми такий рулетик. Ось, гляньте, трішки він відкрився, і нам потрібно намастити клеєм закінчення нашої смужечки. Ось так намастили клеєм і приклеїли ось тут. Погляньте, це в нас буде голівка нашого ангела. Кругленька, і ми її приклеюємо зверху до нашого ангела. Для цього нам потрібно клеєм намастити або ось тут зверху, або ось тут можна ось цей кружечок наш намазати ось тут. Отак, де ми скріплювали його, намастили і охайно, не поспішаючи, приклеїли до основи нашого ангела. Ось так пальчиком гарненько притиснули. Ось, трішечки розправили, і голівка в ангела готова. Погляньте. Щоб нашого ангела можна було десь прикріпити до ялинки або Повісити біля ліжечка, щоб нас охороняв, ми зробимо ось таку мотузочку ангелу. Для цього візьмемо ще шматочок паперу, тонесеньку смужечку. Ось таку, наприклад, рівненьку, тонесеньку смужечку відрізаємо, склеюємо її, зігнувши навпіл ось тут в кінці, намазали клеєм, ось так навпіл перегорнули і закріпили. Потім ось тут у нас буде спинка нашого ангела. Ми на місці скріплення знову намазали клеєм і прикріпили ззаду до нашого ангелочка. Ось так. Погляньте, дітки. І ми вже можемо нашого ангелочка повісити на ялинку або де ви захочете. Погляньте, ангел з паперу готовий. Малята, вам сподобалось? Зробіть таких ангелочків вдома. До побачення, до нових зустрічей!